Всім доброго ранку. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову неспокійно. Були обстріляні прикордонні території Зеленодольської та Широківської громади, били зі ствольної артилерії по полям, по посадкам, незначні такі обстріли. А також вдарили з ер ес зе о «Ураган» по Карпівській О Т Г. Прильот був між населеними пунктами. Наразі виїхали Де Ес Ен Ес відпрацьовувати, тому що закидали цими забороненими у всьому світі касетними зарядами вибухонебезпечними. І зараз зачистять територію, щоб людям було безпечно. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, і ворог не наблизився до нас ні на метр, а наші хлопці дають гарну відсіч і мають деякі <clears throat> позитивні результати. Тож не панікуємо. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові. Все буде Україна, це ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумніваєтеся. Ці рашистські організми зі своїм ватажком, терористом продовжують нас залякувати, намагаються зламати нас оцими далекобійною зброєю, закидують ракетами, займаються терором. Але ж ми, українці, вільні, сильні, могутні, незламні люди, і ніхто нас не зламає і не переможе. І перемога буде за нами в триста відсотків, і ніхто в цьому не сумнівається. І як говорить наш президент, все буде Україна, ми вистоїмо і все буде добре. Всім гарного дня, працюємо. Слава Україні!